Кожен день відкриваю бустерпаки покемонів, щоб спробувати заробити на цьому ювілейний двадцятий день. І сьогодні найдорожчий пак на цьому каналі поки що. Так, друзі, відкриваємо сьогодні Evolving Skies, також відомий в ком'юніті як Evolving Cries, через свої брутальні хітрейти, через те, що цей пак не показує вам, не видає вам хороших карт, навіть Full Art дуже важко дістати з цього паку. Хіт-карта, chase-карта — це Умбріон за дві з чимось тисячі доларів. Проте для мене моя chase-карта особисто це Dragonite. Він надзвичайно красивий, я б дуже хотів його в свою колекцію Драгонайтів. Ну що, друзі, двадцятий день, я не відмовляюсь від своєї традиції робити донати за кожен пак, який я відкрив протягом десяти днів. Я це зроблю, проте звіт буде в моєму телеграмі або в наступних відео, бо я забув його додати на це відео в монтажі. І так, ми підходимо до rare карти, Reverse Rare, покажіть мені Драгонайта, і це Дрампа, інший дракончик. двадцятий день завершено, до завтра.